Усім привіт, друзі! Ви на каналі brawlcat, ласка, на мій канал. І ми з вами, друзі, продовжимо проходження ігор Slenderina. І у нас сьогодні з вами, друзі, на черзі Slenderina the Cellar два. Ось. Для тих, хто не знає, це друга частина е, підвалу Slenderina. Ось. І ми розпочнемо проходження. Для багатьох це саме найпоган... найбісячіша Slenderina по частинам. Тому давайте, друзі, пройдемо її. О, от такий скрипить для вас. Так, ну що ж, будемо на медіум грати. На easy не бачу смислу. Так, вихід у нас. Е, найдіть п'ять книжок. Так, а, це нормально, так. Що це таке? Ага, це карта. Е, активуєш, іншого шляху назад нема. Нормально, вибили ще двері заодно. От, а чим найбісячіша ця частина Slenderina, так це тим, що тут є, по-перше, ага, сама Slenderina, ну це зрозуміло. І тут, крім Slenderina, хто зачинив двері? І крім Slenderina, тут ще є дитина. Slenderina і... Ось, і Анджела. Ось. А ще тим, що дуже великий підвал. От прям дуже великий. Тому, о, книжка. Перша. Вісьми, вісьми. Ось. Так, я поки нікого не бачу, але чую, що хтось повзе. Як тоді сюди тоді? Так, а тут нічого нема у нас чи що? Так, ну тут треба дуже дивитися добре за ключами, тому що їх тут на раз-два можна пропустити. Так, давайте тоді зайдемо у ці зачинені двері. Угу. Угу. Нічого в них не було, я зрозумів. От підставив ти гри на початку. Використав. Вітаю. До побачення. Мене нема. А, тікаємо. Тікаємо, тікаємо. Капець. Давайте сюди. А, нічого не було. Тут. Так, а як мені тут бійти? А! Та ти ще тут, Slenderina, ну нахрена. Іди сюди. А! Тут. Блін. Slenderina вискочила. О, книжка. Все? От почекаємо, щоб кров мене встановив. Тихо. Все?
Пішов до сраки. Так, а я сюди тоді. Так, шукаємо книжку. Так, де це ми зараз? Ага, в великій кімнаті, я так розумію. Я туди сюди підемо. Таке я вже тут. Таке я вже тут був. Годинник. Так, я тут не піду. Ага, нічого нема. Шафа. Що, навіть ключа ніякого толку нема. А, це я тут був. Так, це куди? Ага. Тут ще якісь проходи є. О, господи! А це був добрячий скрімер, я сам напудився. Господи. О, ключ. Ти. Ні, ну скример був стати, я ж напудився реально сильно. Угу. І зразу використали ключ нікуди. О боже, в таких іграх. А що так пусто? Де ви були, до речі? Угу. О, третя книжка. Так, не знаю, де тут пойти. Ага, ну тут я вже був, да, там я відкривав. О, ключ. І книжка. Нічого собі. Чи ти перше тільки замітив ключ, першу, потім книжку? О, ти ще тут. Блін, тут нічого не було. Що це таке? Зразу знаходимо ключ і зразу його тупо використовуємо. Так. Дай туди дальню, дальню кімнату піде. Не знаю, що там, звісно, буде. О! Ну, господи, ну що ж таке? Капстус. Оце скрімак. О, я книжку бачу. Бери. П'ята із восьми. А, це кімната. След... Могила Слендеріни. О, ти би ключик був пропустив. Так тут, скоріше всього, дитина тут спить. Ну, скример був добрячий. Мені сподобався скример, капець. Так, куди йти? Ага, прямо просто.
Ну ладно, той, там була велика кімната, ми вже там в неї були. Так, а де Анджела, до речі, ми ще навіть не зустрічали. А давай сюди підемо. М. А це вже велику кімнату, яку я там був, скоріше всього. Добре, що хоча б в цій частині Слендеріни є карта. Це дуже приємно. Так, отут якісь двері. Угу. Не страшно було, в принципі. А тут що? Тут велика ванна. І нічого. О! Так, де це? Я ці двері не відчиняв. О, книжка. Я ці двері не відчиняв. О! Знову ти! Ти в баню. Так. Відчинимось від нього. О, я ключ бачу. Ну, бери. Я йду тут, я не знаю, куди я йду. Я йду кудись в рандомне місце. Так, я там кімнату попускав. Ну, тут того прямо кімната. О! Перший раз використали ключ не впустую. Ти би не ж тут. Так, а тут що? Якісь стелажі. Так, ну туди внизу у мене нема смислу вже йти, тому. Давайте туди вниз і подивимося, що там за кімната. Тут якась прямо по коридору кімната. Ключ. Так. Так, іти прямо? Ну давайте прямо тоді підемо. Там ж були ті зачинені двері, я їх не відчиняв. Ну здрасте, знову. Ти на приколі. Ну добре, тоді так. По ідеї, від них можна просто втекти. А, ну як я це зробив тільки що. Так, куди йти? Сюди? Ще один ключ. Ні, якби ти проти.
М. Так, все. Окей, я можу тепер тікати до виходу. Ну тікаємо, я би знав, де він тільки. А, все бачу. Тікаємо, хочу подивитися, що тут ще кімнати є якісь. А де Анжела, до речі, ми її ж навіть не зустрічали тут нічого. Ну тут давай перевіримо кімнату. Отут мене, до речі, дитина Slenderina зупинила. Нічого. Ну добре, давайте тоді вже підемо. Приколіться, ми навіть Анжелу не зустрічали, хоча вона тут і є. Хм. Ну добре, пішли. Ха! Дивно, ми навіть Анжелу не зустрічали в цій грі. Все. Так. Все, тікаємо. А це взагалі було нечесно. <laughs> Перед нами зачинили двері. Ну що ж, друзі, от така от, от така от Slenderina. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам вона. Ставте лайк, друзі, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу. Всім бажаю удачі. Всім пока.